Стільки ментальних проблем, ребятки. Я думаю, вам знадобиться щось покрепше. Цьому 27, цьому 16. Його дружина вагітна, в неї є живіт. Розуміє, що він проїбав своє життя, він її навіть вдарив, вагітну перевернув до малолетки. Уяви собі таку ситуацію. Ти 16-річний поет, який пише вірші, що спалюють душі, і у тебе закохується 27-річний чоловік, потім принижує, потім прострелює ногу. А найголовніше, що в цьому PDF-фільмі, тому що це ненормально, коли в стосунках знаходиться 27-річний чоловік і 16-річний підліток, знімається в головній ролі Леонардо Ді Капріо. І ні, <laughs> це не фанфік, як би нам всім хотілося, це реально існує такий фільм, і він називається Total Eclipse. І зараз ми будемо його розбирати. Мене звати Слей Даня, тут тебе приймають. Я майбутній психолог, і так, рубрика психологічних розборів фільмів повертається на канал, тому що я подумав, що гріх буде не зняти розбір на цей фільм, він не дуже відомий, і там грає Ді Капріо, ну і це просто в нас тут стільки ментальних проблем, ребятки. Їх дуже багато в нас. <laughs> Тому перед початком вас дуже сильно попрошу поставити лайк, підписатися на цей канал, написати в коментарях, чи ви чули про цей фільм, чи перший раз бачите на моєму каналі. Інстаграм та Телеграм по силочці внизу. Дуже попрошу вас підписатись, тому що якщо я зникаю з Ютубу, то я завжди є майже в цих соцмережах. І також хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мій канал матеріально. Скоро буде виходити більше контенту для спонсорів. Якщо ви хочете підтримати мене і стати спонсором від 50 гривень, то силочка на спонсорство внизу. Ви отримаєте також найслайовіші смайлики українського Ютубу, між прочим, які ви можете використовувати в коментарях. Ну і я не затягую. Беріть собі чайочок, кавуську чи... Я думаю, вам знадобиться щось покрепше. Давайте будемо чесними. Франція, 19 століття. Артюр Рембо, 16-річний підліток, геній, вундеркінд, який пише вірші. І присилає він ці вірші вже на той час більш-менш відомому поету Полю Верлену, 27-річному одруженому чоловіку, який має дитину. В нього депресія, алкоголь відразу до себе, можливо, навіть якась криза середнього віку, хоча 27 років це не середній вік, проте хто його знає. Рембо присилає свої вірші Верлену, і Верлен оцінює ці вірші, він бачить в них свободу. Тут починається оце, що він реально бачить в ньому якийсь талант. Це не просто «о, талановитий хлопчина», це справжнє емоційне зараження. Поль Верлен бачить у Рембо того, чого він ніколи не мав, це свобода, емоційна свобода.
І він запрошує його до себе, і тут все починається. Ми бачимо в фільмі, як Рембо виходить з потяга, він курить, він такий некультурний до людей, він може пукнути на вулиці, повести себе так дуже... Фройд би це назвав, в нього <laughs> дуже сильно виражене ID. Дуже люблю Фройда, щоб ви розуміли. Я знаю, що багато хто з вас каже, це застаріла психологія, Фройд був сексистом і так далі. Але, по-перше, це не застаріла психологія, це реально, ну, є трошки застарілі моменти, звичайно, нові психологи вже по-іншому там мислять і так далі, але тут є... Я вважаю, що Фройд описує все дуже простими словами, і це база, яку повинен знати кожен психолог. На рахунок сексизму, то, можливо, справді Фройд був сексистом. Хоча, коли я був в музеї в Лондоні, мені сказали, що він не був сексистом. І його дочка Анна Фройд, вона якби була теж психотерапевтом. Вона була дитячим психоаналітиком. Навіть якщо він був сексистом, то його знання з психології ніхто не відміняв. І по Фройду в нас... Я так виправдовую Фройда. Фройд мені, здається, має платити за рекламу якусь, можливо. І ось, по Фройду в нас є ID, его та суперего. Суперего – це наша моральна частинка. Его – це наша така частинка задовільняти свої потреби такими способами, які є, ну, така реальність, знаєш. Така, типу, частинка, що ми задовільняємо свої потреби, наприклад, у нас стрес, ми підемо на пробіжку, ми підемо в спортзал, ми підемо потанцюємо, щоб цей стрес якось трошки розслабити. Ну, або заїмо, врешті-решт. Це такі морально допустимі способи. І ID – це така оце тваринна частка, яка в нас всіх теж є. Це про секс, це про якісь тваринні інстинкти, це про дикість, про якусь таку злість, агресію неконтрольовану, то в нашого Рембо вона дуже сильно проявлена. Йде до хати до Поля Верлена. Ми бачимо, як він йде. Він заходить в його хату, там, де його дружина, мама дружини, дитина. І він зразу їм не подобається, того, що вони бачать в ньому такого нахабного, пихатого хлопчину. Хоча Поль Верлен в той же самий час бачить в ньому якусь свободу і ідеалізує та проєктує його. Про це ми поговоримо пізніше. Ну і як ви думаєте, що ці двоє роблять? Вони стають парою на межі з якогось здорового глузду, якого тут нема. Тому що Рембо, він знущається, домінує над Артюром. Артюр, він потокує, він бачить якусь свободу, ідеалізує, бачить себе в молодості в цьому хлопці. То, що він не міг зробити, а той хлопець може, і бачить в нього такого ідеала, такого, як би Лана Дель Рей сказала, cult leader. Культ-лідери чим вони славляться? Тим, що вони дуже харизматичні, тим, що в них дуже такі, вони зазвичай нарциси, в них дуже сильно виражене ID, і це нам подобається, то, що ми подавляємо в собі такі штуки, і вони нам подобаються, то, що ми бачимо в них, то, що ми самі хочемо мати. Тобто, наприклад, він може це така нездорова нарцисична штука, тому що Рембо, він у нас нарцис з такою глибокою травмою неприйняття, а Поль Верлен, Він в нас такий мазохіст, він не приймає свою гомосексуальність, він покутує так її. Він слухає Рембо, він бачить в ньому такий ідеальний образ культ-лідера, таку свободу. Культ-лідери, вони у нас зазвичай якісь нарциси, в них зазвичай є тих, що в нас немає, і вони строять себе хто зна що, і того люди, особливо з низькою самооцінкою, бо Поль Верлен у нас дуже низькою самооцінкою, вони захоплюються такими людьми. Да, цей хлопчик-нарцис, він може і нагрубити, і ригнути, і ще щось. Ну, це нездорова соціальна поведінка. Проте Верлен бачить в ньому ідеал. Це абсолютно ненормальні стосунки, вони не можуть бути легітимними, тому що дитина в 16 років, навіть якщо вона геній, дати згоду не може. І це, що вони вступили в стосунки, це виключно проблема повнолітнього 27-річного, одруженого з дитиною Поля Верлена. Вони в стосунках, тут починається піздєц. Його дружина вагітна. В них дуже сильно жахливі аб'юзивні стосунки. Він вступає в стосунки з неповнолітнім, що є кримінальним провадженням. Цьому 27, цьому 16, що вже жахливо з точки сторони закону. Він зустрічається з дитиною, і в них тут вже є навіть з психологічної сторони imbalance power. Тобто така сила небалансна. Тобто це дорослий і дитина. Вони починають їздити разом по містах Європи, той домінує, ображає його, але Рембо, але Поль Верлен бачить в цьому якусь свободу, якусь щось таке поетичне, це все так він романтизує в своїй хворій голові. І вони їздять по Європі, вони то сходяться, то розходяться.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Да якого фіга ти мішаєш?
Їхні стосунки максимально аб'юзивні, жахливі, так як я сказав, з imbalance power, тому що там дорослий, там дитина. І навіть Поль Верлен, коли повернувся додому до дружини, через те, що вона казала, що їй не подобається. <laughs> Дружина сказала, що їй не подобається, що її 27-річний чоловік зраджує їй з дитиною. Коли вона йому це сказала, він її навіть вдарив, вагітну перевернув. Що жахливо, типу, він застосовує фізичний аб'юз до своєї дружини. Бо він втратив розум через цю дитину. Через Артюра Рембо. І отут ми бачимо, що в нього теж було неприйняття цієї своєї орієнтації, своєї якоїсь гомосексуальності, і того ця внутрішня гомофобія вилазить в зовнішнє насильство. Він не може побити систему, в якій живе, але він може вдарити свою дружину. Поль Верлен глибоко нещасна людина, він зайшов в ці стосунки вже на початку нездорові, він не приймає свою гомосексуальність, але якщо б перед тим, як вступати в ці стосунки, він пішов на психотерапію, справи були б значно кращими. Я розумію, що не всіх є гроші на психолога, тому я та кваліфікована психологиня Аліна створили ЛГБТ плюс психотерапевтичну групу онлайн, яка коштує дешевше, набагато доступніше середнього психолога.
Там ви можете знайти друзів. Ми працюємо з дуже цікавими техніками, методиками, з вашими запитами напряму. Я дуже сильно люблю наших учасників. В липні почалась нова група, новий набір. Тому якщо ви хочете приєднатися до групи, попробувати, у вас немає грошей на психолога, це чудова, доступна альтернатива. Силочку я лишу в описі, я вас дуже всіх запрошую і буду чекати. Дуже, дуже, дуже. І от в цих аб'юзивних, нездорових стосунках, в яких сварки кожен день, які безмежно шалені, вони то розходяться, то вони їздять по містам Європи, то Верлен повертається додому до дружини, потім знову її кидає, біжить до малолетки. В Брюсселі в них відбувається дуже-дуже велика сварка. І під час цієї сварки Поль Верлен стріляє в ногу Артюра Рембо. Він витягає пістолет і стріляє в нього. Бо того, що він не витримує цього психологічного тиску, він сам себе загнав в ці стосунки, він розуміє, що він проїбав своє життя, що ці стосунки є неправильними. Це якби то, що він стріляє в Рембо, він стріляє через нього в себе. Того, що, як я вже казав на початку, він, скоріш за все, бачив в Рембо молодого себе. Він бачив те, що в нього ніколи не було. І так навіть з закоханістю і з коханням працює. Дуже часто помітьте, що ваших колишніх чи теперішніх партнерів були якісь риси, яких, можливо, нема у вас, але ви б хотіли їх мати. Мій колишній був, як приклад, розумний в математиці, а я не був розумний в математиці, і я в нього закохався. Не суто через те, що він був розумний, але це одна із причин. Або, наприклад, в нього було кучеряве волосся, в мене було пряме волосся, я дуже собі хотів кучеряве волосся, і я в нього закохався через це волосся. Ну, не тільки через це, але ви зрозуміли, що є такі штуки. Ну і далі Верлена сажають до в'язниці на 2 роки. Рембо відкидає всю поезію, він більше ніяк не хоче бути зв'язаний з поезією. І переїжджає до Африки зі своєю дівчиною, щоб продавати зброю, шкіру та каву. Такі люди бурхливі, якісь нарцисичні, з розладами різними. <laughs> Вони дуже часто такі творчі, вони дуже часто вибухові. Ця вся творчість, яку ви бачите, зазвичай написана не в хороших умовах. Люди, які роблять для вас якийсь контент, це навіть на себе трошки натякаю. Вони зазвичай дуже бурхливі, дуже якісь такі емоційні. В них нема стабільності в творчих людей, але в них дуже добре виходить творчість. Мені здається, оця от нестабільність, ця їхня психіка, це ціна, яку вони платять за цю творчість. І тут буквально Рембо вирішує кинути свою поезію, хоч в нього це дуже-дуже добре виходило. І Рембо сажають до в'язниці. Решту свого життя Рембо кульгає. Ці стосунки, вони ізначально були нездорові, це наслідок аб'юзу, наслідок травми. Ми бачимо в цій моделі поведінки таку нарцисичну, жертовну поведінку, де Рембо є нарцисом, Верлен є жертвою. І в них такий дуже симбіоз відбувається. Завжди дуже добре виходить отак оці от стосунки між Жертвою та аб'юзером. Ви замітьте, що дуже часто вони просто притягуються. Тому що жертва, вона постійно хоче доказати нарцису, що вона заслуговує на любов, а нарцис тим самим відповідає їй холодно, відіграє роль її батька, ну, показує, що він кращий з неї, вона хоче любові добитися, вона постійно йому доказує. Жертва, вона хоче доказати, що її можна любити нарцису, а нарцис хоче зламати її, контролювати. Нарцис хоче постійно показувати, що він кращий, ніж вона є. Рембо. Я поїду в Африку і буду торгувати кавою. Я після розриву видалив Тіндер і встановив OLX. Верлен. Я не гей, просто поет з пістолетом.
Remember, y'all, staying delulu is the solulu.
Коли твій краш 16-річний поет, який принижує тебе віршами? Чому не можна було просто закохатися в хлопця з бібліотеки? Отже, Total Eclipse – це далеко не про любов. Це про нездорову залежність. Ще раз нагадаю вам, що ці стосунки нездорові, вони між дитиною і дорослим, що являється П, ви зрозуміли. В цих стосунках Рембо відіграє роль такого нарцисика, а цей Поль Верлен, він такий мазохіст, він має внутрішню гомосексуальність, яку все життя подавляв, і в нього є отака от поведінка такої жертви. Він проєктує на Рембо, бачить себе юного, в якого ніколи не було свободи, ідеалізує цього хлопчика, що він такий геній, що він такий геніальний, бо йому дуже подобаються його вірші. Доля цих стосунків і була бути приреченими. Ці нездорові стосунки ніхто не лікував, проте ми, як покоління, можемо змінити свої стосунки, не тікати в Африку, не стріляти в ногу якомусь рандомному поету і проговорювати про свої почуття та ходити на психотерапію. Дякую вам дуже сильно за перегляд, за те, що ви додивились до цього моменту. Дуже вас сильно попрошу написати в коментарях слово «слей», якщо ви додивились до цього моменту, тому що це для мене дуже-дуже важливо і мені дуже-дуже приємно, що ви дивитесь і що вам подобаються мої відео. Я вам безмежно вдячний. Я просто щасливчик мати таку аудиторію, як ви. Не забувайте про лайк, підписку. Не забувайте про мої соцмережі, Instagram та Telegram, на випадок, якщо я пропаду з Ютубу, хоча я буду старатися не пропадати. Якщо ви хочете підтримати мій канал матеріально від 50 гривень і зробити мені дуже-дуже приємно, то ласкаво запрошую стати спонсором і я вас всіх дуже люблю. Побачимося зовсім скоро у наступних відео. Ви що? Не знаю. <laughs> Не знаю. А нарцис, типа, йому колишніх чи теперішніх. Не знаю. Це.
Ні, зай, мені треба подивитися. Я так виправдовую Фройда, мені здається, він має мені за рекламу платити. І тут завершення. Погнали. <laughs> Дружина сказала, що їй не подобається, що її 27-річний чоловік зраджує їй з дитиною. Рембо. Звук з TikTok, де Лулу із The Solulu.